Хотів порізати собі вени на знак протесту проти дій поліції. Відео з таким інцидентом з'явилося у соцмережах. Нівечив себе луцький юрист Володимир Поха. Ми з'ясували, що цей інцидент всього лиш фрагмент більшої історії, пов'язаної із розслідуванням справи про незаконне зберігання зброї. Поліція каже, що під час обшуку у Володимира кілька місяців перед цим вилучили пістолет, пістолет-кулемет, гранати та набої.
Це домоволодіння, воно знаходиться у моїй власності, і я там розміщаю гостей, крім того, і переселенців розміщав. У мене за останній час там було ну, більше десяти людей, відповідно, і прізвищ, я навіть не всіх прізвища знаю.
Це розслідування і привело Володимира того дня у відділок поліції. Слідчий заявив, мусять взяти в нього ротовий мазок для експертизи.
Розпочинається проведення слідчої дії, саме відібрання зразків для проведення експертизи.
Чому ж Поха став протестувати? Нам він пояснює, поліцейські практично заманили його обманом.
Мене під приводом допиту, так би мовити, заманили працівники поліції в міськвідділ, допит провели, слідчий виходить, заходить вісім працівників, мене за, затиснули в куток. От. І навіть попри те, що і я, і мій захисник заявляли, що е, про права людини, про честь і гідність, про конституційне право, щоб е, якось захистити себе, у мене не було жодного е, іншого варіанту, як е, вчинити спробу вкоротити собі віку.
Ось цей момент зафіксований камерами у приміщенні відділку. На кадрах видно, як чоловік за столом у правому нижньому кутку тримає в руках гострий предмет. Потім він встає і прикладає його до руки. Далі піднімає руку і двічі черкає себе по венах. І ось теж він знімає адвокат Володимира Похи.
Забирай, забирай, забирай нож. Забирай ножа.
Забрав, забрав. Де забрав? Тут, в мене.
Все, виводьте. Заламуйте руки. Виводьте далі від комп'ютера. Виводьте далі від комп'ютера, щоб не побив комп'ютер.
Знімайте, Веніамін, знімай.
Виводьте. Застосовуйте кайданки.
Після інциденту пройшло більше місяця. Шрам на руці Похи таки лишився.
Е, можу, звісно. Так, зажило чотири шва мені накладали.
Поха називає те, що відбулося, свавіллям поліції.
Наші правоохоронні органи повернулися навіть гірше, ніж в часи Януковича.
Поліція ж запевняє, що усе законно.
Він перейшов в підрозділ поліції зі своїм захисником. Відповідно, вони були в установленому законом порядку поінформовані, чого їм потрібно прийти саме на цю одну зі слідчих дій.
Поліцейські кажуть, Поха заздалегідь задумав здійняти ґвалт у відділку поліції, саме тому й приніс з собою гострий предмет.
Ну, це в мене був такий ножик, я відкривав березовий сік, навіть банку зберіг, правда, там вже він той сік поцвів. Я його ковернув, він в мене зламався. Я його кинув в сумку. Мені працівники поліції задавали це питання, я їм пояснював, що якби в мене в руках була ручка, я б себе ручкою ранив би.
Чи мали право поліцейські силою лізти до рота підозрюваного?
Я буду змушений е, за участю інших працівників поліції, які залучив до проведення слідчої дії, застосувати заходи фізичного впливу в, аж до застосування спецзасобів.
При цьому поліція посилається на закон. У разі відмови особи добровільно надати біологічні зразки, слідчий, суддя, суд має право дозволити слідчому чи прокурору здійснити відбирання біологічних зразків примусово. У коментарі дванадцятому каналу слідчий пояснив, брали ротовий мазок, бо це найпростіше.
А для проведення молекулярно-генетичної експертизи треба будь-який біологічний матеріал – слина, кров, сперма і тому подібне. В даному випадку найбільш простим і найбільш гуманним є саме відібрання букального епітелію, оскільки якщо особа добровільно погоджується, відкрив рот, помазали тампончиком і все.
Слідчим важливо знати, чи є на знайденій зброї, від якої відхрещується Володимир Поха, зразки його Д Н К.
Розслідування триває і справа розглядається в суді. Він незаконно зберігав в себе цілий арсенал зброї, походження якої пояснити не міг, він ніякий не військовий, не повертався з зони бойових дій. Ну, відповідно, за це є покарання.
Тим часом Володимир Поха поскаржився на незаконне застосування сили поліцейськими у Державне бюро розслідувань. дванадцятий канал стежитиме за розвитком теми. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.